Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Збирав сьогодні питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко буде в описі до відео. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, це допомагає просувати канал. Дякую. Сьогодні багато всяке буде, і глобальні питання, і по останнім новинам, ну і не тільки. Ну, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Почнемо з такого. Ну так все-таки НАТО почне збивати російські там літаки і безпілотники. Ну, безпілотники вони вже збивають, давайте літаки запитаємо. От, в Естонію залітали, так, ось нещодавно. Ну і всі знають. Ну, давайте подивимось, так все-таки почне НАТО російські літаки збивати чи ні? Давайте. А ну добре, то покажіть мені, то все-таки, врешті-решт, по результату НАТО почне збивати російські літаки, якщо вони почнуть на територію НАТО залітати. Покажіть. Скажіть вам правду. Торісас. Перт. Ага. Вуньо. Інгус. Райдо перевернута, і що? Дві. Що у нас тут? То перевернутий, Тейвас перевернутий. Такий початок, такий фінал. Ну гаразд, що ми маємо? Торісас, Перт, Вуньо, Інгус, Райдо перевернутий, Ото перевернутий, Тейвас перевернутий. Все-таки ось агресивна руна впала, і вона пряма. Це якраз руна, яка й позначає удар як такий. Так що, ну, все-таки по результату НАТО має почати збивати все російське, що до них буде туди незначай залітати. А ось будуть на те гроші виділені, ну це ППО, це схоже, що там ракети авіаційні, чим вони там вже будуть його збивати. <clears throat> Ну ось, да, будуть радісні новини щодо того, що почнуть російське збивати, нарешті. Не пройде там і енна кількість часу. А далі, так само показують, ну буде позитивне вирішення питання, і це так само виділене фінансування, ресурс на то. Но у них проблема із швидкістю прийняття рішення. Оце, і це не скоро буде. <laughs> Тобто ще потерплять, поки всяке російське до них буде залітати, поки нарешті почнуть збивати. Що таке? Єдності нема. Ну це знаєте ідея, як зараз є два НАТО. Одне, в якому Туреччина, яка не побоялась і збила, і нічого не було. Путін губами пошльопав і все на тому.
І друге НАТО, яке боїться збивати все російське. Знаєте, є два НАТО зараз. Ну, це десь так. Єдності в них нема, плюс погана координація. Довго у них сама взаємодія відбувається. Це бюрократія, хто буде збивати, як буде збивати, оце, розумієте, да? Ну, плюс це по часу процес не швидкий. І по Тейвазу перевернутому, ще й бояться. Ще й бояться чого? Того, що основний в НАТО може прокинути. Трамп, Америка, читайте, да? То дуже бояться. Ну, все-таки раз, дві агресивних руни впало, одна навіть пряма. Так що, да, мають почати збивати. Це пізніше буде набагато, і їм ще треба пропрацювати оці всі механізми взаємодії. Тому що у них це все дуже довго. Треба не думати, треба робити, а вони там бла-бла-бла. Треба порадитись, поперерадитись, 20 засідань позбирати, да? А поки вони те все зберуть, так ті літаки вже й вилетять з їх території. Ну, гаразд, хоч щось. Значить, все-таки хоч трохи зуби мають показати, а то ж вже зовсім НАТО, те одна назва, як то кажуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. Така цікава заява з'явилась, нібито у росіян з'являться скоро такі FPV-дрони, які будуть долітати до Києва. Ну давайте, дуже цікаво, що то за FPV-дрон такий, який від кордону там до Києва кілометрів 200, да? І вони ж його не з самого кордону будуть пускати. Це хороше FPV має бути. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. Ну покажіть мені, будь ласка, то правда, що у росіян з'являться такі FPV-дрони, які зможуть долітати до Києва від кордону? Покажіть мені, скажіть вам правду. Пуста руна. Ну-ну, цікаво. Гебо. Тейвас. Ага. Хагалас. Турісас перевернутий далі. Ансус. І що? Поясніть. Ага. Ну, правда, вони всяку гидоту розробляють, дійсно. Но на рахунок долітати до Києва дуже сумніваюсь. Зараз поясню чому. Що у нас тут? Пуста руна, Гебо, Тейвас, Хагалас, Турісас перевернутий, Ансус, Єра, Беркана. Дивіться. Таємне партнерство йде, їм помагають. З чим? З виробництвом зброї. Правда, таємно якусь гидоту вони готують. Но оця от річка не покаже дрони, це більше про ракети. <laughs> Аж ні разу це не про дрони в такому масштабі.
Далі, ну оце і дрони, правда, тобто якесь вдосконалення дронів готують. Я ще ж давно дивився там про шахеди і інші, і ще там мені це показували. Ну ось, нарощують виробництво всякої гидоти і дійсно вдосконалюють. Но на рахунок того, чи буде долітати, дуже сумніваюсь. Бо ця трічка не тільки про дрони, ця трічка і про захист конкретно Києва. Так що дуже сумніваюсь, дуже цікава і спірна заява. Що прямо FPV-шки будуть до Києва долітати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Швидко йде щось підозріло. Ну, гаразд, таке просять подивитись. Трамп був в Великобританії, спілкувався там з королем. Ну, про що домовились? Давайте. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ось Трамп на днях був у Великобританії, спілкувався з королем. Про що вони там взагалі домовились? Покажіть мені. Скажу вам правду. Гебо, домовились домовлятись. Дагас. Пуста руна. Беркана перевернута. Угу. Феху перевернута. О, цікаво. Торіса, що це таке? Ага. Це Україна? Да. Так, що у нас тут? Гебо, да, зовсім же. Дагас, пуста руна, Беркана перевернута, Феху перевернута, Турісас, Вуньо перевернута. Питання ви чули. Та відповідь да. Дивіться, ну, по-перше, домовились домовлятись, так, будуть ще контакти у Трампа з королем. Можливо, телефоном, не обов'язково прям візитом і так далі. Якісь угоди вони заключили, правда, є тут таке. Це не тільки поговорили, це вже до чогось домовились. А що таке? Трансформація партнерства у них. Таємно, багато чого за кулісами лишилось, багато чого таємно. Трансформація партнерства у них відбувається. Беркана перевернута, феху перевернута. За достаток переживають. Це якраз та частина, яка в тіні лишилась. Що таке? Деградація економіки в обох країнах. Мені це загалом падало, коли я валюти дивився. Я тоді це ще зауважив, що по всім валютам в десь розрізі 2-3 роки показують кризу. І тут про кризу говорять. Так що, да, наближається фінансова криза світового масштабу.
Далі, що таке? Економіка, удар по економікам наносить що? Конкретно війна, бойові дії. Ну, я уточнив, Україна? Да, Україна. Так що про Україну теж говорили і війну в Україні. Оце, от в тому числі, розробки зброї і великі витрати, видатки на зброю, що їх дуже ось сильно засмучує. Да? Ну і загалом сама війна в Україні теж вони... Тут мова про те, щоб зменшення, деградація бойових дій. Тобто про завершення війни також говорили, як таке. От, ну домовились що? Домовились домовлятись, домовились про сумісне виробництво зброї, про якісь економічні питання, ось. Ну, підтримка, да. І якісь розчарування глобальні, так само пов'язані із військовими загрозами. Ну, тут пуста руна, тому Україна не тільки це і, знаєте, як потенційні загрози Великої війни взагалі. Ну, типу Третьої світової. Що їх не радує. А ось. Тут, до речі, ще щось по здоров'ю говорили так само, як ніби якась, що, чергова хворь наближається, чи що? Бо дуже на то схоже. Ну, таке. Ну, в принципі, ось Гебо впало. Так що зустріч загалом була, ну, плідна, можна сказати. Подомовлялись, не просто поговорили, покрасувались там на балу, так, а влаштували і домовились про щось реальне, реальний результат буде. Ну, давайте, добре, проситься окремо запитати, а що Україні з цієї зустрічі буде? Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. А ну гаразд, ось Трамп їздив у Великобританію на зустріч з королем. Чим ця зустріч, що ця зустріч Україні принесе, чим вона Україні обернеться? Покажіть мені. Скажу вам правду. Кана перевернута. Кана перевернута. Інгус. Дас. Іса Соло. Поясніть. Турісас. Ага. Ну що ж, цікаво. Отож, що ми маємо? Кана перевернута, Беркана перевернута, Інгус, Дагас, Іса, Соло, Турісас. Угу. Дивіться, розчарування. Ну, тобто сказати, що нам прям ця зустріч супер в плюс піде, да я б не сказав. А, ось. Навпаки, Беркана перевернута, Інгус. Питання по поставкам, і не сказати, щоб це в сторону наростання було. Ну, а раз нас підтримують, підтримка нікуди не зникає. Добре, но на рахунок наростання цікаво. Дагас, Іса. Будуть на нас тиснути явно задля трансформації ситуації. Якої?
Оце от зупинка війни йде Іса Соуло. Ну, якщо дослівно читати, обмежити наші успіхи, обмежити перемогу. Розумійте, як хочете, воно так іде. Ну, виходить так, що Штати і Британія не сильно то зацікавлені в нашій перемозі. Отак так. Обмежений успіх. Ну, навіть якщо не прив'язуватись до слова перемога. І далі, Соло Турісас. Не було б тут Іси, отако от випало, то це дійсно була б якраз військова перемога. Прям перемога на полі бою конкретно. Ну тут є Іса. І це вносить суттєві нюанси. Мова про те, що нас будуть схиляти до чого? До заморозки війни. Іса заморозку покаже, а не фінальне завершення. Отак от. Ну, Соло Турісас, гаразд, підтримка зброєю є. Ну, схоже, король, навряд чи це Трамп топив, схоже, король за те, щоб нам більше всякої потужної зброї постачати. Але знов-таки у них обмежені можливості йдуть, по-перше, а по-друге, вони не хочуть, щоб ми Росію дуже швидко розмотали. В одну калітку, як то кажуть в народі. От. Ну, знов таки повертаємось до відео, хто ж не хоче завершення війни. От так диво. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. А ну добре, покажіть, просять подивитись розмову Трампа і Сі. Отже ж, як то кажуть, у нас ньюзмейкер Трамп. Кожна його заява і вже хоч окреме відео роби. То що щось як видасть, так хоч стій, хоч падай. Добре, давайте. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так ось на днях була розмова Трампа із Сі Цзіньпіном. Про що вони взагалі там домовились? Покажіть. Скажемо правду. Чи ми не про що не домовились? Ейвас. О, початок цікавий. Ну, телефон, ясне діло, що це не вживу було. По перту перевернутому. Пуста руна. О, перт пуста руна. Таємниця, таємниця. І що там? Гебо. Угу. Іса. А я питаю, про що домовились, а тут таке випало, що, знаєте, а майже ні про що вони не домовились. Отака тут відповідь буде. Що в нас тут? Ейваз, Лагус, перт перевернутий, пуста руна, Гебо, Іса, Кану перевернута. Ох і набірчик. Дивіться, відстоювання своїх позицій йде. Кожен тягне ковдру на себе. Ну, реально один другого не чує. <laughs> Ну, зрозуміло, що там перекладачі були, і оце все. Тобто тут не про мову мова, не про що. Мова, мова, да? Ну добре. А мова про те, що ну, не чують вони один одного, реально.
Ну, це от показує, що це зв'язок був, зустріч на відстань, да ясно. Ну, гаразд, якісь вектори, якісь точки дотику намітились. Ну, це точки дотику, це не є як результат, воно не йде як результат. Фінансові питання обговорювали і збитки. Дуже щось таємне-таємне. Що таке? Таємне партнерство якесь. Таємні пропозиції були, тільки від кого куди, від кого кому? Питання. Від Трампа до Сі Цзіньпіна, чи може і Сі Цзіньпін Трампу щось пропонував, прям таємно-таємно, бачите? Гебо Іса. А по результату не домовились ні до чого. Сама б Гебо випала, окей, це буде переговори, якраз якийсь результат. По Ісі. Ну, таке, знаєте, пауза, холодочок у стосунках. Мало того, ось Кано перевернута. Хитрість. По-перше, що розчарування в обох по фіналу. По-друге, що прихована хитрість. Кожен крутить свій бік. Ну, це, знаєте, два чобота пара, вони один одного варті, от реально. Тобто, ну, домовились про щось, де я б не сказав. Намітили, знаєте, якісь точки дотику. Оце от. Трамп, по-моєму, сказав, що прекрасна зустріч. Ну, як і завжди, у нього всі зустрічі прекрасні. А, ну, щось по факту, от щось зовсім вона не прекрасна. От не разу. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Таке просять подивитись. Тут ніби знову був великий витік даних із Дії. От. Ну, колись давно вже ламали Дію, правда. Бази ті потім на даркнеті вспливали. Ну, то давненько було. А то ніби ось зараз відбулось. Ну, давайте подивимось. Так дійсно був злам, чи це ще ті старі бази випливають досі. А ну покажіть мені, будь ласка, ось з'явилась інформація, що не так давно бази Дії знову зламали. Ну то покажіть мені, будь ласка, це правдива інформація? Був ось недавно знов злом баз Дії, баз даних Дії. Покажіть. Скажіть вам правду. Єра. Феху. Евас перевернутий. Альгіс. Маннус. Людський фактор знов. Вуню, фінал який. Лагус перевернутий. А це і є витік інформації як такий. Що у нас тут? Єра, Феху, Евас перевернутий, Альгіс, Маннас, Вуню перевернутий, Лагус перевернутий.
Ну що ж, да, правда. Ну, оце мені показують давні. З одного боку Єра показує, що давно було діло, правда. З другого боку Єра показує, да це ж було вже, повторювані події. Гроші впали. Гроші впали і що? І за гроші знайшлася дірка в безпеці. Загалом там захист тої дії, ну, доволі непоганий, як показують. Але завжди ось є що? Людський фактор. І завжди знайдеться людина, Іуда, яка падка на гроші. Ось людина, ось гроші. Як це називається? Далі, Вуньо. Вуньо в даному випадку показує, ну, енергію, інформацію як таку. Це не про радість ні разу. І що таке лагус перевернутий? А це і є витік інформації як такий. В даному випадку це не є обман. Так що, правда, знову щось там було із базами даних Дії. Тільки це не злам був, тут продали ось банально. Ну як? Допомогли, скажімо так, а не то, що хакери прям зламали той захист. Ні. Тут ось людина зсередини допомогла за великі гроші. Вразливість будь-якої системи – це людський фактор. Да, на жаль, який би там захист прекрасний не був, якщо людина зсередини продасться, то жоден захист не витримає. Ну, от десь і тут воно так відбулося. Так що, да, дуже гарна ідея поміняти всі свої паролі, поставити двофакторну аутентифікацію там, де вона є. Да, і двофакторна аутентифікація – це не панацея, але, хоч якийсь захист додатковий проти любителів легкої наживи, проти шахраїв. Так що, да, варто б паролі обновити. Як сисадмін колишній, можу сказати, що пароль має бути складний, довгий і мати букви, цифри, ще й бажано всякі спецсимволи. Там процент, значок собаки, там, значок номера і так далі і тому подібне. Угу. У мене колись на одному із дуже відповідальних акаунтів, то пароль був довжиною в 24 символи. Із спецсимволами і так далі. Зламати такий пароль перебором майже неможливо. Його можна тільки, ну, дійсно фішингом виманити. Ну, хто в темі, той зрозумів. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, давайте далі. Таке просять подивитись. Нова система ППО з'явилася, цікава.
Орлекон, чи ну не Орлекін, напевно, Oerlikon Skyranger, виробництва Rheinmetall. Після подій в Польщі, як до них безпілотники завітали в гості, то Польща так само захотіла ці системи купити. От просять запитати, так кому продадуть, нам чи полякам? Ну, якби полякам воно явно зараз не настільки критично, правда? Це у нас тут щоночі шахеди літають. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну так ось оця от ППО Skyranger, нова від концерну Rheinmetall. То Україні її продадуть десь найближчим часом? Покажіть, скажіть вам правду. Перт перевернутий, ага. Урус. Гебо. Іса, так. Інгус. Поясніть. Це хто, Польща чи що? Це Польща? Ага. Так, що ми маємо? Перт перевернутий, Урус, Гебо, Іса, Інгус, Ота перевернутий, Беркана перевернута. Ну, питання ви чули, правда. Я правильно подумав. Дивіться, по-перше, питання грошей йде. Не настільки вона дешево коштує. Ну, гроші не головне, нам партнери дають гроші, так? А ось Урус Гебо. Оце от контракти, конкретно військові контракти. Щось на паузу пішло. Rheinmetall, схоже, завантажений замовленнями. Плюс дійсно тут Польща палки в колеса вставила, правда. Ось знов таки гроші йдуть. Що таке? Гроші на паузі. Чого? Інша країна влізла. Ну хто, я запитав? Польща? Да, правда. По Беркані перевернутій. Топтання на місці, ну, дуже повільний розвиток процесу. По результату нам їх дійсно будуть продавати. Я питаю найближчий час. Оце от не про найближчий час, явно. Чого? А то, що ось тут влізли. Так що да, Польща хоче укріпитися, якби зараз думає про себе, а не стільки про Україну, правда. Но контракти вже, схоже, і наші заключили, просто що ну, це пізніше буде по часу. Ну, Іса гаразд, це десь холодна пора року. Кінець року чи вже початок наступного року, десь так. Щоб було розуміння принаймні цифр. Тут не про роки мова, но все рівно то, що нам прям завтра їх там почнуть постачати, пізніше. Пізніше.
Ну, почнуть постачати і добре, ППО зайвим не буває, а це хороша штука, якраз яка може полювати на дрони. Так що так, отаке от сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки, доступ до рун та став перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!